Кажуть у народі, не все те золото, що блищить. До села приїхав чужинець, панич на білому коні, в одежі, що виблискувала на сонці. Розповідав, що має великі маєтки, землі, слуг, а сюди прибув нібито шукати добру й чесну наречену. Люди дивились із захопленням. Батько Ганусі хвилювався, мати поспішала пекти паляницю, а сусіди шепотіли: от би таку долю не змарнувати. Та сама Гануся мовчала. Вона бачила не тільки срібло на пряжках, а й погляд, холодний і зверхній. Як він гримав на дітей, як проїхав повз стару бабусю, що просила підвести, як сідав до столу, не дякуючи. Усе блищало, окрім душі. Аж одного вечора прибіг хлопчик з ярмарку і закричав: "Там того панича шукають, стражники, кажуть, ошукав людей, видав себе за боярина, а сам шахрай". Люди сполотніли, а старий дід, не піднімаючи голосу, мовив: "Не все те золото, що блищить. Бо не кожен блиск то світло, а ти дивишся глибше?"